Міжнародний день студента креативно та весело відзначили у Лозівському фаховому вищому коледжі мистецтв. Святкову програму провели у стилі телевізійного каналу. Показали новини коледжу, фрагменти з різноманітних телевізійних шоу-програм, танці з зірками, у яких взяла участь одна із викладачок коледжу, майстер-шеф, маскарад та інші. Студенти намагалися продемонструвати все своє неймовірно насичене, веселе, творче і в той же час нелегке студентське життя у навчальному закладі. Так, один із етапів роботи коледжу проходив 17 листопада. В навчальному закладі проводили онлайн-голосування. Студенти обирали голову студради – людину, яка буде допомагати їм втілювати у життя ідеї щодо навчання та дозвілля. Кандидати на посаду голови студради представили свої передвиборчі програми, а результати оголосили 18 листопада на святковому заході. Напевне, кожен, хто був студентом, згадує ці роки з радісним трепетом та ностальгією. Справжня відчайдушна пора, купа невирішених справ, цікавих пропозицій, яскравих емоцій і ще й сесія на додачу. Тож студентство – це незвичайні люди, а навчання у Лозівському коледжі мистецтв цю незвичайність в рази збільшує. Це підтверджують самі винуватці свята.
Ну, студент – це людина, яка учиться чомусь новому і йде на крок вперед. Мені дало трішки впевненості там, на конкурсах участвував, там, багато чого дізнався там, з того, що там розказали з різних предметів, там викладачі розповідали, там. Дуже повчально було.
Быть студентом – это, наверное, все-таки путь, и можно по жизни быть студентом, мне так кажется, потому что это человек обучающийся. И вот эти 3 месяца я только понял, что я только, только начинаю учиться, поэтому, думаю, еще только все впереди. И все знания, которые я получу дальше, они явно будут, ну, несравнимы с теми, что я получил сейчас.
Родзинкою Лозівського вищого коледжу мистецтв є не тільки його студенти, а й викладачі. Адже багато хто з них є випускниками цього навчального закладу. Серед випускниць коледжу є його директорка Людмила Шугаєва.
Коледж мистецтв – це для мене мій дім. Я в нього попала ще в 95-му році, поступила і навчалася тут на хоровому відділі. Потім пішла навчатися до Академії культури і, закінчивши її, вернулася в коледж, тоді ще училище культури, робити викладачем хорових дисциплін. І так все моє життя, я вже в ньому більше 25 років. Була просто викладачем, потім була хормейстером хору «Сузір'я», була завідуючою циклової комісії хорового відділу, а зараз я директор. Мені дуже приємно працювати з моїми викладачами, Тому що це мій дім, вони мені рідні, я їх знаю вже на протязі багатьох років.
З кожним роком до колективу коледжу повертаються вже не навчатися, а працювати випускники навчального закладу. На сьогодні близько 20 випускників різних років навчають вже нове студентське покоління. Директорка коледжу пишається цим і радіє тому, що колишні студенти не звертають з обраного шляху, а залишаються в мистецьких професіях.
Для меня училище – это огромная школа жизни, потому что здесь даже с самых затруднительных ситуаций учат находить выход и быть победителем. Вся образовательная программа, которая здесь построена, она построена на развитии студента как личности, как музыканта. И поэтому в какой бы сфере деятельности потом выпускник себя не реализовывал, сочетание гибкости ума и творческого мышления помогает продвинуться в жизни не только в нашей профессии.
Я випускниця 2004 року. Після закінчення тоді ще училища я вступила до Харківської державної академії культури, яку успішно закінчила, і знову повернулася в рідні пенати на викладання. І щодня, спілкуючись із студентами, дивлячись на їхні успіхи, я згадую своє студентське життя. І мені дуже приємно, що оця атмосфера творчості, гарного настрою щодня, енергії, вона зберігається і не спливає, а із роками тільки примножується. Мені радісно спостерігати за творчими успіхами студентів у коледжі, за межами коледжу, навіть за успіхами творчими наших випускників, які себе реалізують як виконавці в театрах, у відомих колективах України і не тільки. Дехто з випускників, як і я, закінчуючи виші, повертаються у викладацьку діяльність, і також і до нашого коледжу, і не тільки, і у виші, і Харківщини. Це мене робить щасливою кожен день. Те, що ми робимо гарну справу, виховуємо наших студентів, даємо їм поштовх у творчості, у їхньому подальшому житті.
Якщо порівнювати 90-ті роки, коли я навчалася, і вже якби 2000-ні, то різниця велика є, і це дуже захоплює, радує. І є ще перспектива. Наші студенти зараз мають можливість отримати спеціальність, яка сучасна, з новітніми технологіями. Тобто художники зараз не просто ті, які малюють руками, але ще Володіють програмами комп'ютерними, тобто сучасні художники зараз випускаються. Це дуже круто, перспективно.
Випускниці коледжу з ніжністю говорять про викладачів цього ж навчального закладу. Вони були поруч на початку їх студентського життя і сьогодні разом з ними пліч-опліч йдуть у викладацькій діяльності.
Дуже комфортно. Дуже комфортно працюється, тому що це, розумієте, наші викладачі, вони в нас вкладали, а тепер ми йдемо пліч-опліч, творимо спільну справу. Вони як і нам, як і батьки, і як друзі, і як старші наставники. Ну, це класно, дуже комфортно.
Зараз у нас у коледжі працюють викладачі, досі працюють ті, які навчали і мене. Навчали мене життю, підтримували мене і в нинішній час продовжують це робити. Вони в мене самі найкращі.